Іде війна, а я саджаю квіти. Я вірю, що Вкраїна розцвіте, і будуть посміхатись знову діти. Лиха година, горе відійде, і зцілиться земля, і сонячне проміння зігріє землю, ниви і поля, і у людей прокинеться сумління, повернеться до Господа душа, яка надіялась на гроші, на стабільність, збирала скарби тільки на землі, де молодість, здоров'я і мобільність. Але прийшов цей іспит для душі. Війна перевернула всі ті плани, і не очікував на це ніхто із нас. Принісши горе, біль, душевні рани, настав тяжкий період для всіх нас. І на вагах все те, що кожен сіяв, в біді пізнаєш серце й мотив. Про що ти думав і про що ти мріяв, і як сприймав своїх тих ворогів. Не дай Господь нам відійти від віри, і серце наше збережи в тобі, і ненависть, що вже не має міри, зруйнуй. Дай зцілення душі.